Полуниця – це ягода з дитинства. Ці перші ягоди літа, смак літа. Ось і тут вони достигли нарешті. Я вже майже і забув про неї, але потім зайшов, подивився, а тут робиться така краса. Вже час вибирати. Ось такі прекрасні ягодки наливаються, достигають. Ось також ховаються які красуні. Що скажу, це полуниця, яка була придбана минулої весни, висаджена просто в рядки. Що пам'ятаю, це була Альба, Азія, Чорний принц, Полка, Гігант Джорнія, напевно. Ось уже зібрав стільки, ще попереду, напевно, буде стільки ж. Отут Альбіон десь знаходиться. Оце, напевно, Альбіон, більш за все. Так, Альбіон — це ремонтантний сорт. Тому смак літа, смак дитинства. Ось він, яка краса. Так, оце, напевно, Альбіон. Дуже прикро, що я їх не попідписував, тому що я просто висадив, аби смакувати і насолоджуватися цим смаком такої сонячної літньої ягоди. Це було про полуницю. Всім гарного настрою, смачного врожаю!